Ти сповнена байдужістю до мене. Я продовжую писати по ночах. Я пишу тобі так палко, так шалено, тримаючи твій образ у думках. Ти в іншого обіймах засинаєш, я ж не втомлююсь шукати нових слів. Знов тебе віршами пригощаю, а отримую натомість тільки гнів. Ти мене обходиш на дорозі, як побачиш, повертаєш бік. Я про тебе напишу ще прозу, на папері збережи навік. Ти мене позбулась назавжди, я продовжую писати про кохання. Ти промовила, що я набрид тобі. Що ж, завершилось моє оповідання. Ти згадаєш про часи студенні, про поета з величчю душі, що писав тобі так палко, так шалено, про кохання по ночах вірші. Дякую.